Є такий тип людей, які дуже вразливі. Особливо це проблемно, якщо у вас з цією людиною є стосунки. Тому що, образно кажучи, у цих стосунках вам приходиться ходити постійно на носочках, інакше ви ризикуєте зробити щось не так. І часто це доходить до абсурду, де людина звинувачує вас, що ви би мали би считати думки людини і знати, що людина хоче, а що людина не хоче. І так як ви не виправдали очікувань людини, можливо, не те сказали, не так сказали, не туди подивились, ну тобто список самі можете продовжити. От що тоді робить людина? Правильно, або ображається на вас і вмикає ігнор, перестає з вами спілкуватись, можливо, перестає брати телефон, можливо, навіть блокує, або вона емоційно вибухає, тим самим перестає себе повністю контролювати. От висказує все, що тільки хоче, і часто переходячи всі межі дозволеного. І ще такий момент: у спілкуванні така людина постійно обороняється, тому що вона думає, що з нею повелись несправедливо, або можуть повестись несправедливо. І взагалі в підсвідомості таких людей є переконання, що світ несправедливий. І обов'язково світ несправедливий по відношенню до мене. В цьому світі я жертва. А так як світ несправедливий, я жертва, значить я повинна постійно оборонятись. Причому ми повинні розуміти, що ця несправедливість часто є тільки в її уяві. Наприклад, я йому написала добраніч, і він мені також сухо написав добраніч. Ні я тебе кохаю, ні я тебе цілую. Сухо добраніч. Значить, який висновок роблю? Що він мене не кохає, а я йому довіряла, а от йому довіряти не можна. І, скоріш за все, він мені зраджує з кимось. Отак і знала, що йому довіряти не можна. І все. Тобто людина сама себе накрутила, людина образилась, і замість того, щоб попросити от дійсно, щоб їй написали приємні слова, ні. Людина образилась. Чи, наприклад, хлопець. Ми коли з дівчиною гуляли по торговому центру, на неї подивився інший хлопець, а я був поруч. І замість того, щоб проігнорувати його погляд, вона при мені подарувала йому свій погляд. І тепер що, вона буде кожному хлопцеві свій погляд дарувати? Це зрада. Це зрада. Зараз я поруч, а коли мене не буде, то що, вона з усіма спати буде? І все, починаються сварки. Ти така, ти сяка, тобі довіряти не можна.
Неадекватна ситуація, тому що у людини неадекватний світогляд. Отакі ситуації, вони абсурдні. Але зараз вдумайтесь, якщо людина обороняється, то значить вона очікує, що хтось обов'язково буде її ображати. Тобто, повторюсь, тут є два ключових слова. Перше – це обов'язково. Тобто не буває у світогляді людини такого періода, щоб її ніхто не ображав. Обов'язково її має хтось образити. Або потенційно в майбутньому, або зараз. А друге ключове слово – це хтось. Тобто завжди знайдеться людина, яка буде її ображати. Причому, що це конкретно невизначена людина. Це сьогодні може бути там одна людина, завтра інша людина. Можливо, це навіть буде група осіб. Тобто завжди знайдеться людина, яка буде її ображати в будь-який момент її життя. Вона постійно очікує, що хтось все ж таки буде її ображати. А тепер до вас питання. Як називається та особа, яка буде її ображати? Це називається агресор, насильник чи нападаючий. Тобто це та особа, яка чинить по відношенню до неї несправедливо і проти якої потрібно оборонятись. І зазначу такий факт, що часто оця їхня оборона переходить всі межі дозволеного, тому що в їхній підсвідомості вони знають, що я ж обороняюсь, я роблю все нормально. Це от агресор робить ненормально, тому я можу все робити, я ж обороняюсь. І тому от часто їхня ця оборона переходить всі межі дозволеного. І тому з такими людьми дійсно під час того, як вони обороняються, потрібно бути обережними, тому що вони можуть нашкодити як і собі, так і вам. І все, варто вам сказати щось не так, і людина вже образиться. Тому що людина постійно очікує, що її будуть ображати. І так як ви сказали щось не так, ви агресор, який напав. І тому вона повинна оборонятись. Адже це святе діло оборонятись. Більше того скажу, що такі люди очікують, що їх будуть ображати. Із усього натовпу, із усієї комунікації вони побачать саме образу. Ну тому що вони це очікують, вони це постійно очікують. У них роль жертви. І навіть якщо ви щось сказали людині нейтральне, із цього нейтрального людина побачить дійсно, на що можна образитись. Хоча це було щось нейтральне, щось таке, на що неможливо образитись. Але людина знайшла, на що можна образитись, або придумала, на що можна образитись.
Тому що це психологія жертви. Саме тому, якщо ви уже зайняли роль агресора, чи потенційно можете зайняти цю роль агресора, тобто вас оцінюють як людина, яка може її образити, то всі ваші слова, всі ваші вчинки насамперед будуть прирівнюватись як можливість образити цю людину. Без перебільшень, дійсно таку чутливу, вразливу людину. Але проблема у тому, що завжди фільтрувати свою поведінку, щоб, не дай Бог, щось не сказати людині, це дуже і дуже виснажує. І питання до вас, як гадаєте, скільки ви зможете терпіти таку людину? Гадаєте, все життя? Зазвичай таких людей терплять, от поки є до них почуття. А почуття тривають від одного до чотирьох років. А коли почуття пройдуть, тоді що далі? Саме тому такі стосунки кидати на долю випадка ні в якому разі не можна. Тому що якщо у стосунках уже хаос, то через рік цього хаосу буде ще більше. Тоді питання таке, що з цим робити? І у мене до вас зустрічне питання. А на що ви готові йти заради цієї людини? Чи готові ви жертвувати? І багато жертвувати, тому що далі буде непросто. Питання тоді таке, що робити з цією людиною? І у мене до вас зустрічне питання. А на що ви готові йти заради цієї людини? Чи готові ви жертвувати? Тому що далі буде непросто. І навіть якщо ви готові жертвувати всім заради цієї людини, далеко не факт, що у вас з цього щось вийде, і що далі ви будете разом. А уже ніхто вам не поверне всі ваші затрачені зусилля і ваш затрачений час. Тому, якщо ви не готові вкладатись, чекати, ризикувати, терпіти, простіше дійсно розійтись. І насправді тут навіть немає чого соромитись, і це відповідальне доросле рішення, тому що людина вибрала не страждати. Вона розуміє, що поруч із цією людиною вона не буде щасливою. Тому навіщо мучити й себе і ту людину? Простіше дійсно розійтися. От наші життєві шляхи, вони розійшлися. І все, ми розходимось. А якщо ви готові вкладатися у ці стосунки, розуміючи, що, можливо, у вас нічого не вийде. Можливо, ви ніколи не будете щасливими поруч з цією людиною. Якщо ви до цього готові, от чіплятися за цей останній шанс, тоді розповідаю, що з цим робити. Якщо до того ви боялися людині сказати щось лишнє, то з психологічної точки зору це не дуже коректна поведінка. Адже закриваючи очі на багато що, згладжуючи гострі кути, ви тим самим підживлюєте от ту внутрішню проблему, яка є у людини. Тобто можна сказати, що своєю поведінкою ви підживлюєте той світогляд, який є у людини. А це світогляд дає низька самооцінка, психологічні травми, комплекси та багато ще чого. Але людина не повинна жити виключно у своєму світогляді. Людина повинна стикнутися із реальністю, щоб цю реальність перепрожити, щоб весь цей біль дійсно перепрожити і потім це відпустити. Це називається психологічним ростом. Коли ми стикаємося із труднощами, коли ми перепроживаємо ці труднощі, коли ми ростемо на цих труднощах і долаємо ці труднощі, от в цей момент ми ростемо. Це психологічний ріст, і це нормально, це навіть добре. А що ви робили до того? Ви допомагали людині уникати всі ці конфлікти. Тобто замість того, щоб людина стикнулася з цими проблемами, щоб виросла на фоні цих проблем, пережила це, ви допомагали уникати цього неприємного стану. А ніхто не казав, що це буде прям дуже легко. Ні, це дійсно боляче стикатися із своїми проблемами. Але людина повинна з цим стикнутися, тому що це момент життя, це момент росту і розвитку. Людина стикається із своїми проблемами, людина перепроживає ці проблеми. А якщо ви допомагаєте уникати цих проблем, ну тоді який сенс людині рости? Тому потрібно навчитись говорити щиро, от чесно. Причому ввічливо та спокійно, а не кричати. Ні. Ввічливо, спокійно, але чесно. От дійсно так, як є, а не уникати всіх розмов, які неприємні. Ви не повинні допомагати людині уникати внутрішнього болю. Ви повинні людині допомогти перепрожити цей біль. Ваша задача – підняти всі ці проблеми назовні, для того, щоб людина могла перепрожити всі ці свої реакції. Причому людина повинна навчитись помічати, що з нею щось коїться не так, що, можливо, причина всіх цих проблем знаходиться не ззовні, не у комусь, а дійсно всередині неї. Людина повинна це навчитись помічати, рефлексувати. Таким чином ви знімаєте із себе відповідальність за чужі травми і за чужий стан. Причому потрібно розуміти, що, можливо, людина не захоче відмовлятись від ролі жертви. Їй просто так зручно. І перепроживати свій внутрішній біль вона також не захоче. Тому що бути у ролі жертви дуже зручно. Жертва ніколи не несе відповідальність за те, що з нею відбувається. Відповідальність завжди на комусь іншому, на тому, хто нападає, на тому, хто її ображає.
От на ньому відповідальність. А жертва ні, вона не відповідальна, їй взагалі нічого робити не потрібно. І це дуже зручно. Адже не потрібно брати відповідальність, не потрібно нічого змінювати, нічого перепроживати. Взагалі, класно бути жертвою. А от агресор, от на ньому вся відповідальність. Якби не було агресора в житті жертви, от тоді би жертві жилося би набагато краще. А так є агресор, який її ображає. І тому вся відповідальність на кому? Звісно, на ньому. Нехай хтось інший робить. Наприклад, нехай агресор змінюється. Адже це агресор такий поганий. А жертва молодець, от їй змінюватись не потрібно, вона правильна. І той факт, що потрібно щось робити, потрібно змінюватись, не всі готові це прийняти. Звісно, скоріш за все, ви захочете цій людині допомогти. Адже, скоріш за все, у вас є почуття до цієї людини. Але все, що ви можете зробити, це наштовхнути людину на правильний шлях. І ні в якому разі не біжіть вирішувати всі проблеми людини. Ви не мама, ви не психолог. Це не ваша дитина. Якщо ви дійсно хочете людині допомогти, людина повинна сама самостійно звернутися до спеціаліста, щоб вирішити свою проблему. Сама, самостійно. Якщо людина сама не захоче змінитись, то ніхто повпливати на це не може. Людина сама повинна захотіти змінитись, а не ви повинні захотіти, щоб людина змінилась. І до того ж, якщо ви замість людини вирішуєте всі її проблеми і не допускаєте людину от до тих переживань, то виходить така ситуація, що людині просто немає сенсу змінюватись. А навіщо людині змінюватись? Ви ж це все робите. Ви берете на себе от ці всі проблеми, всі ці переживання. Все, людині немає сенсу змінюватись. Немає сенсу все це перепроживати, думати, що робити, думати, як змінитися, як покращитись. Людина не дорослішає. От така ситуація. А отже, у ваших стосунках повинно бути відкрите, щире спілкування, де ви людині допомагаєте перепрожити всі ці реакції, всі ці емоції. Ви просто приймаєте людину така, яка вона є. Причому ви щиро заявляєте, що ви також відчуваєте, що вам подобається, що ні. Але вічливо, спокійно ви дозволяєте людині от дійсно виражати всі ті емоції, всі ті реакції. Ви дозволяєте людині стикнутися із цією реальністю. Ви не уникаєте це все. Ви допомагаєте. Причому спокійно, ввічливо. А отже, у стосунках повинно бути вічливе, щире, чесне спілкування, спокійне, щоб людина могла перепрожити свої емоції та внутрішні реакції. Ваша задача, щоб людина зрозуміла, що може це я щось роблю не так, може це замість мене якісь мої внутрішні травми говорять, може в мене комплекси чи низька самооцінка.
Може, це дійсно якась проблема у мені, що дійсно є щось не так, і я повинна це все перепрожити. Людині має бути просто комфортно та зручно. Ваша задача навчитись бути спокійним та чесним у комунікації. Всі ми маємо право на емоції, на реакції. Це як дитина, яка постійно перекидала відповідальність на когось, а тепер дитина виросла. І тепер дитина готова брати відповідальність на себе за своє власне життя, а не перекидувати на когось іншого. Це ріст, це психологічний ріст. І ви маєте цьому допомогти. Причому повторюсь, що не факт, що людина буде готова відмовитись від ролі жертви. Адже інколи це зручніше, це простіше, адже жертві нічого не потрібно робити. І тому людина не буде готова від цього відмовитись. І, можливо, людина вас пошле куди подалі. І людина стикається із цим символом, а людина не хоче стикатись. Людина хоче бути в ролі жертви, де вона не відповідальна за те, що з нею відбувається. Тому може бути таке, що всі ваші зусилля, весь ваш час, який ви вкладали у людину, це все не виправдається, тому що людина просто не захоче змінюватись і піде від вас. І ще потрібно таке розуміти, що через свої внутрішні проблеми, через внутрішні травми людина буде виражати багато емоцій. І як гадаєте, на кого в першу чергу будуть направлені ці емоції? Вони будуть направлені на ту людину, яка поруч. Тобто це на вас. І ви повинні бути готові, що на вас буде направлено багато емоцій. Але ви повинні бути чесні, пам'ятайте. Тобто, якщо вам щось не подобається, ви заявляєте чесно, спокійно, вічливо, що вам щось не подобається. Ви не терпите. Все, забудьтесь про терпіння. Ви не терпите, ви чесно заявляєте. Ви показуєте оту дійсну реальність, що щось не так. І ще такий нюанс. Так як людина має багато психологічних травм, внутрішніх проблем, то коли людина стикнеться з реальністю, вона буде прям фонити емоціями. Там будуть емоції незадоволення, злості, багато чого. І як гадаєте, на кого в першу чергу будуть направлені ці емоції? Направлено це буде на того, хто поруч, хто самий близький. Тобто це ви. Ви повинні дійсно стикнутися з оцими усіма емоціями. Але при тому будьте чесні, ввічливі і спокійні. Якщо вам неприємно, ні в якому разі це у собі не подавляйте. Людина повинна стикнутися із тією реальністю. От дійсно те, що вона робить. І вона повинна відчути ці всі наслідки.
А до того ви допомагали людині це все уникати. Забудьтесь про це. Людина має стикнутися із реальністю, а ви повинні допомогти їй це перепрожити і ні в якому разі не вирішувати всі проблеми замість людини, тому що ви не мама людини. Якщо ви вирішите всі проблеми, от людині просто немає сенсу змінюватись. А який сенс? Ви взяли на себе всю відповідальність. Так не робіть. Відповідальність за стан людини повинен бути на самій людині. Ви відповідаєте за свій стан. Ви чесні, пам'ятайте, чесні. І от таким чином, якщо у вас вистачить сили волі, якщо у вас вистачить терпіння, часу, якщо ви готові ризикувати, от саме таким чином ви зможете змінити людину. Причому, дійсно, можливо, у людини будуть такі моменти, що будуть накривати емоції, що всі ці проблеми будуть спливати назовні. Ви повинні бути до цього готові. Але не вирішуйте це все. Якщо ви дійсно хочете людині допомогти, то людина повинна сама вирішити ці всі проблеми. Ну або звернутися до спеціаліста. Ну тому що всі ці проблеми їх уже давно навчилися вирішувати. І можна це все не терпіти. Якщо ви до цього готові, ну тоді удачі. І пам'ятайте, якщо ви скажете ні, якщо ви захочете покинути людину, це також буде нормально. Тому що в цей момент ви зрозуміли, що ваші дороги розходяться. І це також відповідальне рішення. Не соромтесь. Тобто це також нормальне рішення. Успіхів вам!